Вітаю! У нас урок української мови, і сьогодні ми з вами будемо вчитися правильно записувати імена по батькові та прізвища людей. Будемо розбиратися в поняттях загальне та власні іменники. Що ж це за такі власні та загальні іменники? Я попрошу вас зараз натиснути на паузу та, перейшовши у Classroom, переглянути ось це навчальне відео про власні та загальні іменники, для того, щоб зараз ми на це не витрачали час. А ми переходимо з вами тепер, після того, як ви переглянете відео, до запису сьогоднішнього числа та класної роботи у ваші зошити. Сьогодні у нас з вами двадцять сьоме, двадцять восьме, вибачте, вже двадцять восьме листопада. Так, ставлю на паузу та записуємо. І так, двадцять восьме листопада, класна робота у вас записана. Хто ще не записав, записуємо, будь ласка. І не забуваємо, що пропускаємо один робочий рядок між роботами. Якщо це нова сторінка, пропускати такий рядок не потрібно. Сьогодні у нас з вами каліграфічна хвилинка, і ми пригадуємо з вами написання великої та малої букви Б. Увага на екран. Давайте пригадаємо, як вони пишуться. І так, велика буква Б. Чудово. Переходимо до маленької букви Д та пригадуємо, як пишеться маленька буква Б. Тепер переходимо до роботи у ваш зошит і прописуємо велику та Б маленьку разом до середини рядка. Велика та маленька буква Б разом до середини рядка. І так, для того, щоб їх поєднати між собою, велику та малу букву Б, ми записуємо велику букву Б, потім до неї приєднуємо з'єднувальний елемент, з'єднувальну лінію, і далі приєднуємо маленьку букву Б. До середини рядка дописали, буквально десь чотири рази у вас вийде, я думаю, написати велику та маленьку Б. Далі, з середини рядка до кінця рядка ми продовжуємо та пишемо дві маленькі Б, які поєднуємо між собою також з'єднувальною лінією.
Пишемо одну маленьку Б, з'єднувальна лінія та продовжуємо, пишемо другу маленьку Б. Дві маленькі Б чимось нагадують окуляри, так? Отже, так ми прописуємо до кінця рядка. І переходимо до другого рядка, де будемо з вами прописувати склад Ба. З великої букви Б починаємо та записуємо склад Ба. Пишемо Б велику, з'єднувальна лінія і приєднуємо маленьку А. Пишемо Б велику, з'єднувальна лінія та приєднуємо маленьку А до середини рядка. Далі від середини рядка до кінця рядка записуємо склад БАТ. БАТ. Отже, до складу БА ми приєднуємо ще один приголосний звук Т і букву Т. БАТ. Записуємо цей склад до кінця рядка. Я думаю, рази два у вас якраз вміститься. Ба. І приєднуємо А, доводимо до верхньої лінії робочого ряду та приєднуємо букву Т. Достатньо. На новому рядку ми записуємо слово батьки. З великої букви Б записуємо слово батьки. Бать. М'який знак містить з'єднувальну лінію, з'єднувальний елемент. Ки. І зробимо звукобуквений аналіз цього слова. І так, вперше, перший звук в цьому слові Б, приголосний твердий, позначаємо простим олівцем. Звук А голосний. Далі ми бачимо у нас м'який звук Т, тому що його пом'якшує м'який знак. Ставимо дві риски. К приголосний твердий та останній звук И голосний. Ставимо тире та рахуємо кількість букв у слові. Так, у слові шість букв, записуємо шість Б, шість букв, шість Б, крапка з комою. І рахуємо звуки. Звуків у нас тільки п'ять. Чому їх менше, чим букв? Тому що м'який знак звуків не дає. Записуємо п'ять зв, скорочено кому, і рахуємо склади. У нашому слові два голосних звуки, а значить буде два склади. Записуємо два ск л і ставимо крапку, скорочуємо. І так, продовжуємо далі. І далі вам знадобиться підручник, який ви відкриваєте на сторінці шістдесят та шістдесят один. На цих сторінках ми сьогодні будемо з вами працювати. Почнемо ми із першої вправи. В цій вправі є ось такий текст великий. Так, зараз я його прочитаю вам, і ви його уважно прослухаєте. Потім ми з вами будемо працювати зі словами з цього тексту. І так, увага на екран або у свій підручник, звідки вам буде зручніше працювати, будь ласка, туди і дивимося.
І так, друзі попросили капітана познайомити їх із командою вітрильника. Спочатку капітан Іван Васильович Кузьменко представив команді пасажирів судна. Це четвірка вірних друзів – Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик. Моряки привітно посміхнулися дітям, а капітан вів далі. А це наш боцман Сергій Степанович Гордійчук. Він стежить за порядком на судні. За штурвалом наш штурман Ігор Петрович Хвильовий. Смачно годує нас кок Дмитро Романович Борщенко. Діти усміхнулися. Їх розвеселило прізвище Кока. «Обід готовий», – повідомив кок. «Запрошую скуштувати мою фірмову страву – український борщ». Друзі ковтнули слинку і рушили до їдальні. Отже, в цьому тексті <clears throat> ви бачите виділені чорним жирним шрифтом слова. Давайте їх ще раз прочитаємо. І так, це Іван, Васильович і Кузьменко. Далі Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик. Сергій Степанович Гордійчук. Далі Ігор Петрович і Хвильовий. І Дмитро Романович Борщенко. Всі ці слова, які ми підкреслили і які виділені чорним жирним шрифтом, називають людей. Так? Отже, є іменами людей, а також деякі з них є прізвищами людей. Давайте знайдемо прізвище людей. Це Кузьменко. Де ще ми бачимо прізвище людини? Гордійчук, Хвильовий і Борщенко. Так, чудово. Також, крім імен і прізвищ людей, ми бачимо ще й по батькові. Що значить по батькові? Це ім'я батька, яке передається дитині, і тому дитина називається іменем і по батькові. Наприклад, Іван – це ім'я, а ось Васильович – це його по батькові, значить, його батька звали Василь. Далі Сергій Степанович. Ім'я Сергій, а Степанович – це по батькові, значить, його батька звали Степан. Далі Ігор Петрович. Ігор – це ім'я штурмана, а Петрович – це його по батькові, тому що його батька звали Петрович. Дмитро Романович. Дмитро – це ім'я, а Романович – це по батькові. Його батька звали Роман. Як і ваша Яна Ігорівна. Звуть Яна, а Ігорівна, тому що батька звуть Ігор. І так далі.
Ми з вами продовжуємо і, провівши дослідження, дослідивши всі ці слова, ми можемо з впевненістю сказати, що, що ці всі слова називають імена людей. Так, що називають виписані слова? Імена людей. Також їхні прізвища і по батькові. Далі, з якої ж букви вони всі написані? Давайте ще раз перевіримо та повернемось до тексту. З якої букви написані імена, прізвище та по батькові людей? Так, правильно, діти, вони написані з великої букви. І ім'я з великої, і прізвище з великої, і по батькові також з великої букви. Отже, зробимо висновок, що ці слова, які написані з великої букви, а саме імена людей, прізвище та по батькові, потрібно писати з великої букви. Чудово. Тепер давайте ми з вами разом випишемо ці слова у свій зошит. І так, на новому рядку запишіть, будь ласка, слово вправа два. Записуємо слово вправа. І так, вправа два записано, і ми продовжуємо. Виписуємо, будь ласка, ті імена, прізвища та по батькові людей, які зустрілись нам у тексті. Перший нам зустрівся Іван Васильович Кузьменко. Отже, виписуємо Іван Васильович Кузьменко. Пишемо уважно, щоб написати без помилок. І так, записали Іван Васильович Кузьменко, поставили кому і далі продовжуємо записувати. Наступний у тексті у нас це зустрілись наші друзі. У них також є імена Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик. Їх також давайте запишемо. І пам'ятаємо, що імена пишемо з великої букви, тож всі ці чотири імені запишемо з великої букви. І так, імена друзів ми також записали. Ви ставте на паузу та записуйте, а потім перевіряйте, чи все ви правильно записали. Отже, Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик у нас записані. Далі ми в тексті зустрічаємо наступний. Це у нас Сергій Степанович Гордійчук. Давайте випишемо також. Це у нас боцман корабля. Отже, Сергій Степанович Гордійчук. І далі у нас Ігор Петрович Хвильовий. Виписуємо і його також. Це у нас штурман корабля. Отже, Ігор Петрович Хвильовий, і залишилось нам виписати е, саме кока, та, той, хто готував український смачний борщ, Дмитро Романович Борщенко з таким ім'ям яскравим. Так, виписуємо також ім'я по батькові та прізвище кока. Дмитро Романович Борщенко.
Отже, ми виписали з вами усіх, хто нам зустрівся в цьому тексті, і хто мали імена, прізвище та по батькові. А саме, так, це були у нас кок, боцман е, на кораблі, і е, штурман, і наші друзі, е, які нам зустрічаються постійно в підручнику української мови. Ну і також сам капітан Іван Васильович Кузьменко. Чудово, все ви бачили, що коли ви виписували, то всі слова ми писали з великої букви. Правильно, тому що це є імена, прізвища та по батькові людей. Давайте перевіримо себе за правилом, яке є у вас на сторінці шістдесят у підручнику. Отже, дійсно, правило нам так і говорить, що імена по батькові та прізвища людей ми пишемо завжди з великої букви. І не тільки людей, до речі, клички тварин ми також пишемо з великої букви, тому що це імена цих тварин і є їх власними назвами. Отже, капітан також хоче розповісти, що для нього сім'я. Він говорить про те, що сім'я для нього – це група людей, що складається з близьких родичів, які живуть разом з ним. Чи погоджуєтеся ви з капітаном? Я думаю, що так, дійсно, це рідні люди, близькі вам, які живуть поряд з вами. Це називається сім'я. Чудово. Сьогодні ми з вами також пригадаємо про вашу сім'ю. І кожен з вас у вправі п'ятій напише трошечки про свою сім'ю, використовуючи імена ваших рідних людей. І так, записуємо посередині вправа номер п'ять. Записали вправа номер п'ять. І тепер у цій вправі ви бачите є речення, у яких не вистачає. Замість трьох крапочок треба вставити ім'я е, вас і ваших рідних. І так, в першому реченні читаємо «Мене звуть». Так ми і запишемо з нового рядка. Спочатку ми записуємо «Мене звуть», «Мене звуть», і кожен з вас запише своє ім'я. Мене звуть. І подивіться, я червоним кольором запишу з великої букви своє ім'я Яна, а ви запишете тут свої імена з великої букви. Ставимо крапку. Друге речення. Моє прізвище. І ось тут замість крапок треба дописати своє прізвище. Не моє, діти, ви пишете не моє, а своє власне. Отже, ви пишете моє після імені прізвище. Запам'ятайте, що слово прізвище пишеться з буквою І. Прізвище. Це слово, яке треба запам'ятати, що воно пишеться з буквою І. Прізвище. І пишете ваше прізвище. Наприклад, моє прізвище Голубчикова, то я ж напишу з великої літери своє ім'я, ой, своє прізвище, вибачте. Го, Лу, Б, Чи і перенесу Кова. А ви пишете тут своє прізвище, не моє, а своє, дітки, пишете, так? Далі. Мою маму звати, і записуємо мою маму звати, і кожен записує ім'я своєї мами. Ось у мою маму, наприклад, звати Олена. Тож я напишу з великої букви її ім'я Олена, а ви запишете ім'я своєї мами. У всіх у вас маму звуть по-різному, так? Далі, а тата записуємо на новому, давайте рядочку запишемо, а тата з великої букви, бо це початок речення, а тата, і запишемо тире та ім'я вашого тата. Я запишу ім'я свого, а ви записуєте ім'я свого, з великої букви пишемо імена, так? Далі, у мене є бабуся і дідусь, і ось тут треба буде вставити також імена вашої бабусі та вашого дідуся. Якщо у вас їх дві бабусі і два дідуся, так, від мами і від тата, ви напишіть когось е, одного. Кого вам більше хочеться, напишіть е, ім'я вашої бабусі або дідуся, найулюбленіше, так? І так, у мене, ви записуєте це речення повністю, у мене є бабуся, у мене є бабуся, і ось у мене вже немає бабусі, але я запишу, вона була, так, якою вона була, її звали Поліна. Отже, у мене є бабуся, я запишу Поліна, а ви записуєте ім'я своєї бабусі з великої букви, так? Я запишу Поліна, а ви записуєте ім'я своєї бабусі. І далі продовжуємо речення, воно ще не завершилося. І дідусь, і дідусь, і дідусь. На жаль, дідуся в мене теж вже немає, але він був і його звали Сергій. Я записую з великої букви, тому що це його ім'я, так, діти? Ім'я свого дідуся. А ви записуєте ім'я свого дідуся. Далі продовжуємо наступне речення. А ще брат, дітки, це пишуть ті, в кого є брат, і сестра. Якщо у вас немає нікого, не пишіть. Якщо у вас є і брат, і сестра, значить пишіть і брата, і сестру. Якщо у вас є тільки брат, то пишіть тільки брата. Якщо у вас є тільки сестра, пишіть тільки сестру. Наприклад, у мене немає брата, тож я напишу так. А ще, Брата не буду писати, а напишу, а ще сестра, сестра, і запишу її ім'я з великої букви Тетяна. Тетяна. А ви записуєте своїх, так? Якщо у вас є сестричка, записуйте її ім'я. Якщо є братик, ім'я братика. А якщо є і братик, і сестричка, значить записуєте їх обох. І далі у нас останнє речення залишається. Наша сім'я. І ось тут ми вже будемо писати, яка наша сім'я. Мала, велика, добра, гарна, чуйна. Хто що придумає. Я напишу «наша сім'я дружня». Ви можете теж так написати. Наша, далі записуємо сім'я. І зверніть увагу, сім'я через апостроф. Та коли я писатиму слово «дружня», це вже не ім'я людини, тому пишу його з маленької букви. Наша сім'я дружня. Ви також можете це речення написати в кінці. Все, ми з вами завершили розповідь. Це розповідь про мене, а ви напишіть кожен про себе. Тобто ваші імена будуть інакшими. Ось тут, де в мене написано Яна, буде ваше ім'я. Там, де в мене написано Голубчикова, я витерла прізвище, там буде ваше прізвище. Де ім'я мами витираю, там буде ваше ім'я мами. Там, де тато, там буде вашого ім'я тата. Де Поліна вашої бабусі ім'я, де Сергій вашого дідуся, де Тетяна вашої сестрички і братика. Отже, в ось цих пустих місцях, де були в мене записані імена, будуть записані імена і прізвище там буде ще, да? Ваше, саме вашої сім'ї. Так, чудово. Ну, а ми продовжуємо далі і завершуємо наш урок. Сьогодні ми з вами говорили про те, що імена, прізвища та по батькові людей ми пишемо з великих букв. А що ж таке загальні та власні назви? Власні назви, діти, власні. Власні – це значить моє, та це імена. Це є власними назвами. Власними назвами можуть бути імена людей, прізвища по батькові, а також імена міст, сіл, річок, морів, океанів, островів, континентів, магазинів. Це власна назва. Ви дали цю назву, цю людину, назву цю дає людина. Та вона називає, дає власну назву. От ваша мама дала вам власну назву, тобто дала вам ім'я. Це ваша власна назва. Так само людина дала, наприклад, власну назву, ім'я морю, назвала його Чорним або Азовським.
Це і є власні назви, вони завжди пишуться з великої букви. А загальні назви – це загальні назви предметів. Наприклад, стіл, лампа, вікно, будинок, пташка, дерево. Тобто це є загальними назвами усіх предметів, які нас оточують. Наприклад, якщо це дерево, то це стосується назва всіх рослин дерева. Да? Якщо це пташка, то це слово пташка стосується усіх тварин, які літають і відносяться до пташок. Отже, загальні назви пишуться з маленької букви, не з великої, і загальні назви – це звичайні назви тих предметів, які нас оточують. У вас в класрумі буде ось така гра, в яку ви пограєте і повторите якраз, спробуєте свої сили у загальних назвах. Що саме треба буде зробити? Тут у вас буде з'являтися слово, і вам треба обрати, це загальна назва чи власна. Ось, до прикладу, вчитель. Вчитель – це не власна назва, та? Це загальна назва професії. Отже, обираю загальна назва. Далі, Васько. Зверніть увагу, Васько – це ім'я, тому це буде власна назва. Футболіст – це загальна назва ігрока у футбол. Це не власна назва, це не чиєсь ім'я, дітки. Да? Отже, це загальна назва. Кіт. Кіт – це загальна назва тварини. Далі Іван Осипенко. Це, звичайно, власна назва, це ім'я і прізвище. Обираємо власна назва. І так далі. Далі ви вже попрацюєте самостійно в Classroom, ця ігра гра є. І так, і останнє. Письмово в зошиті вам треба буде виконати завдання номер десять, вправа десять на сторіночці шістдесят один. В цій вправі вам потрібно щебетунчикові допомогти розв'язати мовну задачку. Мовна задачка стосується по батькові, те, про що я вам говорила. Да? По батькові це значить те, як звали вашого батька. Отже, мовна задачка така. Андрійкового тата звуть Роман, а Оленчиного Сергієм. Запиши імена та по батькові цих дітей. Вам потрібно в зошит записати Андрія, його ім'я, і по батькові. Він Андрій, а якщо його батька звали Роман, значить він буде Андрій із великої букви по батькові Романович. Романович. Далі Оленчиного тата звати Сергій, значить вона буде хто? Олена Сергіївна. Сергіївна. Так, а також запитайте, як по батькові звати вас. Тобто, як звати вашого батька, так будете і ви зватись по батькові. На цьому у мене все. До побачення.